Дякую, шановний Володимиру Іллічу. Шановні колеги, перед, перед тим, як почати, хочу подякувати Збройним силам України, тому що завдяки їм ми тут знаходимося. Так і взагалі і Україна існує. А також хочу подякувати технічному персоналу за ці три дні. Вони стойко вистоюють все, все навантаження. Дякую їм теж в тому числі. І так, шановні колеги, регіонарної техніки анестезії. Я маю конфлікт інтересів, ЮРіЯ-ФАРМ. Що стосується актуальності теми, можна дуже багато говорити і довго, довго, довго про актуальність теми адекватного знеболення чи неадекватного знеболення, яка існує, проблема вже багато років, і навіть проголошені Всесвітньою асоціацією дослідження болю, і рік лікування гострого болю, рік лікування хронічного болю, проблема залишається проблемою, і ми бачимо, що, наприклад, при спінальній хірургії до шістдесяти п'яти відсотків неадекватне знеболення. Герніопластика – маленька операція, але двадцять відсотків хронізації гострого болю. І можна цей перелік дуже довго продовжувати говорити про неадекватність до кінця вирішеного питання. Побічні ефекти неадекватного лікування гострого болю, вони відомі як з, з патофізіологічного боку та інше, не буду на них зупинятися, але хочу сказати, що це можуть бути фізіологічні наслідки, в тому числі включаючи те, що ми знаємо, і на вплив на дихання, і на інші системи органів, психологічні наслідки, і соціально-економічні наслідки, особливо в нашу епоху, коли ен ес зе о рахують гроші, і нам треба виписати якомога швидше пацієнта з лікарні в гарному стані. Мультимодальна аналгезія, про неї ми дуже часто говоримо, постійно говоримо, їй вже більше двадцяти років. І Генрі Келлік, її батько, він у нас був у двадцять третьому році на нашій конференції. І ось так от виглядає запропонована мультимодальна аналгезія як метод стратегічного лікування гострого болю. Ми бачимо різні препарати і адюванти в тому числі. Але мультимодальна аналгезія розвивається, і ми бачимо, що вона змінилась, це старий шлях, і ми бачимо новий шлях, де регіонарні техніки стоять на першому місці, на першій сходинці аналгетичної драбини. А далі вже додається, ну, в цій же самій сходинці парацетамол, нестероїдні противозапальні препарати, і тільки далі йде в кінці вже опіоїдні аналгетики. Хоча на старому шляху опіоїди були першою ланкою аналгети-, препарату для вибору. Сучасні тренди при операційному знеболенні, якщо ми подивимося епідурально, вже більше ста років і публікацій багато. Також багато публікацій по мультимодальній аналгезії, вони постійно зростають. І визначення мультимодальної аналгезії, воно давно відоме, і це застосування різних аналгетиків і технік.
Так вона виглядає, якщо її кольорово призначити, це різні препарати першого кола, які можуть бути включені до мультимодальної аналгезії, а це механізм дії, який вони діють, за, за рахунок якого вони діють. Препарати мультимодальної аналгезії, що найкраще використовуються, це за п'ятибальною шкалою. Ми бачимо, все рівно опіоїди займають першу сходинку, тому що, не дивлячись на те, що є і безопіоїдна аналгезія, лоуопіоїдна аналгезія, і інші термінології, але все ж таки опіоїди займають значне місце в структурі знеболення. Ну і, звичайно ж, нестероїдні противозапальні препарати, це друга і третя сходинка з парацетамолом, плюс регіонарні техніки знеболення. Які регіонарні техніки знеболення можуть бути включені до мультимодальної аналгезії? В принципі, вважається, що це може бути ключовим компонентом структури мультимодальної аналгезії. Це і нейроаксилярні техніки, і периферичні нервні блокади, їх дуже багато, не буду їх перераховувати. Але які переваги існують для регіонарної анестезії як компонента мультимодальної аналгезії? Перш за все, це таргетність, безпечність і відновлення і можливість повторення цієї техніки. Таргетне знеболення дозволяє локалізовано контролювати боль в зоні операції та інші, зменшення системного впливу, зменшення або усунення потреби в опіоїдних аналгетиках і сприяння ранній мобілізації, що дуже-дуже важливо на сучасному етапі, особливо в стратегії ЕРАС прискореного відновлення після хірургічних операцій. Кому показано застосування мультимодальної аналгезії в комбінації з регіонарними техніками? Це пацієнти з високим ризиком ускладнень від опіоїдів, це пацієнти з обмеженими резервами гемодинаміки або нирковою недостатністю. Вчора ми говорили про нестероїдні противозапальні препарати, світлі і темні сторони їх, я вчора зробив доповідь. Пацієнти з обмеженими резервами, вже сказав, пацієнти включені до ЕРАС протоколів і пацієнти з ризиком хронізації гострого болю. Це ще одна проблема, я думаю, що вже був не один, не одна доповідь вчора і позавчора, тому що ми знаємо, що хронізація гострого післяопераційного болю до сорока відсотків і плюс тридцять відсотків нейропатичного компонента в этой хронізації. Кому обмежена або не рекомендована регіонарна анестезія в комбінації з мультимодальною? Це при наявності коагулопатії, інфекції в місці пункції, стандартні протипокази, і пацієнт з тяжкою нейропатією або демієлінізуючими хворобами, це потенціальний ризик загострення неврологічного дефіциту.
Регіонарна анестезія, треба розуміти, що це на сучасному етапі інтегрований компонент мультимодальної аналгезії. Він, вона зменшує потребу в опіоїдах, і мультимодальна аналгезія – це систематичне поєднання фармакологічних засобів і методів регіонарної блокади, що мають різні механізми дії, і воно чітко-чітко прописано. Регіонарна анестезія є не лише частиною мультимодальної аналгезії на сучасному етапі, вона є анатомічно, логічна і забезпечує таргетне знеболення без системної токсичності, враховуючи те, що для подовженої, особливо регіонарної техніки, от Дмитрій Валерійович тільки що доповідав, можна зменшити токсичність використаємих місцевих анестетиків. Різні блоки і епідуральна блокада мають свою нишу залежно від типу втручання, особливості в контексті ЕРАС-протоколу. І така комбінація, вона прискорює відновлення, знижує побічний ефект і підвищує задоволеність пацієнта, про що говориться. І так, всі ці компоненти мультимодальної аналгезії, вони мають синергічний ефект. Це синергічна аналгезія, вони не конкурують між собою і за механізмом дії, я тут його привів для кожного в більшості із адювантних препаратів, що вони доповнюють синергічно аналгезію і тим самим допомагають зменшити загальну дозу кожного препарату окремо. І місцеві анестетики. На сучасному етапі ропівакаїн є найсучаснішим місцевим анестетиком, який можна використовувати як для нейроаксилярної, так і для е, периферичних блоків. У контексті регіонарної анестезії вибір місцевого анестетика є критично важливим для досягнення ефективної, тривалої та безпечної аналгезії. І на, чи найбільш часто використовуємо місцевим анестетиком в сучасній клінічній практиці, які є у нас, в принципі, бупівакаїн, ропівакаїн, левобупівакаїн реєструвався, але я його щось не бачу, і лідокаїн. Лідокаїн був тривалий час золотим стандартом аналгезії регіонарної, але доведений його нейротоксичний ефект, і за своїм досвідом я вже більше двадцяти п'яти років взагалі лідокаїн не використовую для нейроаксилярної і периферичних блоків. А на сучасному етапі це ропівакаїн, в Україні це Ропілонг від компанії ЮРіЯ-ФАРМ. І так, переваги ропівакаїну. Має менший кардіотоксичний потенціал в порівнянні з бупівакаїном, виявляє селективну сенсорну блокаду з меншою моторною дисфункцією. Він менш викликає моторний блок в порівнянні з бупівакаїном і тривалість аналгезії до дванадцяти-вісімнадцяти годин у разі периферичних блоків. І якщо додаємо, що і адюванти, то цей аналгетичний ефект триває значно довше.
Якщо порівняти місцеві анестетики сучасні за тривалістю, за сенсорною селективністю, за кардіотоксичністю, то ми бачимо, ропівакаїн, ропілонг, в принципі, займає перше місце як місцевий анестетик вибору для регіонарних блоків. Початок блокади ропівакаїна настає швидше, ніж при бупівакаїні, тому що у нього нижча ліпофільність, нижча спорідненість його зв'язування з екстранейрональними ліпідами і тканинами, що призводить до більш швидкої доставки цього препарату до місця дії в нерві. І нижча розчинність ропівакаїну в мієліні мотонейронів. Все це приводить до того, що більш вищий ступінь диференційованої блокади ропівакаїну в низьких концентраціях і його здатність викликати дозозалежну моторну блокаду. Якщо порівняти бупівакаїн із ропівакаїном, то додавання адреналіну до розрізу ропівакаїну з метою продовження тривалості ефекту немає необхідності при інфільтраційній анестезії, немає сенсу абсолютно додавати адреналін до місцевого анестетика, на відміну від бупівакаїну та лідокаїну, якщо їх використовують. Використання місцевих анестетиків в ортопедії, лідокаїн, бупівакаїн може спричиняти пошкодження хондроцитів людини. Це дослідження вже доведене інвітро. А ропівакаїн є місцевим анестетиком із найкращим токсичним потенціалом для хондроцитів людини, що може робити його препаратом вибору, особливо в ортопедичній хірургії. Ропівакаїн менш токсичний, ніж рацемічний бупівакаїн, і в, в наш час, коли ми дуже часто говоримо про безпеку анестезії, про е, менший токсичний вплив місцевих анестетиків, то, в принципі, ропівакаїн відповідає всім цим вимогам. Кардіотоксичність і нейротоксичність ропівакаїну майже вдвічі менші, ніж бупівакаїну. Він має мінімальний вплив на серце після прояву токсичності дії на центральну нервову систему, а в нас з'являється перша токсичність спочатку на, на нервову систему. Ропівакаїн має мінімальний вплив на серце, і реанімація після зупинки серця, після токсичної дії ропівакаїну була значно успішною порівняно з бупівакаїном, левобупівакаїном. Це дослідження, яке дуже яскраво демонструє, що реанімація після токсичної дії бупівакаїну успішна тільки в п'яти із десяти випадків при бупівакаїні, левобупівакаїн сім із десяти успішно, а от ропівакаїн дев'ять із десяти успішна реанімація після токсичної дії бупівакаїну. Ну, лідокаїн, в принципі, приємний препарат. І так, порівняння далі. Ропівакаїн в низьких концентраціях суттєво знижує шкірний кровоток, це дослідження на тваринах. Ропівакаїн проявляє судинозвужувальну дію на кінцеві сегменти стегнових судин, і бупівакаїн у різних концентраціях може викликати вазодилатацію. Ропівакаїн у введенні внутрішньошкірно діє вдвічі-тричі довше, ніж такі ж дози бупівакаїну.
Судинозвужувальний ефект ропівакаїна в низьких концентраціях може сприяти більш тривалому ефекту препарату, і ропівакаїн може зменшувати інтраопераційну крововтрату, якщо порівняти його з бупівакаїном, але це що статистично значуще і не доведено, наукової бази доказової ще не накопичено, тому потребує подальших досліджень. Токсичний потенціал, потенціал ропівакаїну значно знижений, і ропівакаїн має потенціал для зниження тяжкості токсичних ефектів, спричинених як передозуванням або ненавмисним внутрішньосудинним введенням. І ми знаємо, що токсична доза бупівакаїна починається вже з п'ятнадцяти міліграмів, якщо ми введемо внутрішньовенно, і ми вже можемо отримати токсичний ефект. В порівнянні з бупівакаїном ця доза може бути значно-значно більшою. То бупівакаїн – найбільш безпечний препарат для анестезії, мінімальна кардіонейротоксичність, максимальна добова доза до вісімсот міліграмів, майже вдвічі, вдвічі перевищує дозу бупівакаїну. Показання дуже широкі для післяопераційної аналгезії, для інтраопераційної аналгезії, для подовженої аналгезії з використанням еластомерних помп. Ми в нашому закладі дуже широко використовуємо інфузійні помпи для подовженої інфузії з Пі Сі Ей, і хворий сам може собі регулювати дозування. Та, в принципі, як на сучасному етапі ропівакаїн, місцевий анестетик, є препаратом вибору. В комбінації з мультимодальною аналгезією, з парацетамолом, з нестероїдними противозапальними препаратами, про безпеку і небезпеку, про яких я вчора вже говорив, в принципі, може бути адекватним методом сучасного знеболення. Шановні колеги, дякую за увагу.